Росіяни напередодні двічі безпілотниками атакували Краматорськ на Донеччині. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Обійшлося без жертв. Під вогнем був приватний сектор та промислова зона. Окрім того, 29 липня окупанти тричі били по місту дронами «Ланцет» та «Молнія». Зруйновано та пошкоджено, зокрема, 8 приватних будинків.
До нас на зв'язок виходить заступник командира підрозділу «Фенікс». Це Державна прикордонна служба України, старший лейтенант, псевдопан. Наші вітання. Дякуємо, що знайшли можливість.
Добрий день.
Ми зараз поговоримо про оперативну обстановку, про те, які ви маєте новини, але розпочнімо зі збору. Просто зараз на екрані з'явився код QR. Ну а ви, певно, краще за нас розкажете, на що ви і побратими збираєте нині.
Да, саме зараз ми збираємо за засоби РЕБ, більш на автомобільні засоби протидії БПЛА, але і на окопні, так як дуже є зараз велика проблематика з застосуванням противником засобів БПЛА, то намагаємось убезпечити своїх пілотів.
Ну а ми усіляко заохочуватимемо аудиторію до того, щоб цей збір підтримали. Він, правда, не перший на сьогодні, але навіть якщо ви вже підтримали попередні збори, гривня, 2, 10, це теж буде доречна дія, доречний вчинок, тому що не існує малих донатів, поки ми говоримо, а зрештою і після нашої розмови так само цей збір буде активний, тому, будь ласка, долучайтеся. Максимально просто можна це зробити, навести камеру, от як щойно Юля, ви бачили в кадрі, зробила це, навела камеру на екран і одразу відкривається сторінка збору, де в два кліки буквально можна задонатити.
От давайте ми поговоримо з вами про оперативну ситуацію. Почнемо з цього на Донецькому напрямку. Як у вас там?
По Донецькому напрямку, саме там, де ми стоїмо, ну, у нас, можна сказати, без змін. Ворог як атакував, так і атакує. Як наші позиції, так і цивільні. Цивільне населення, це той же самий Краматорськ, Слов'янськ, Дружківку, Константинівку ворог майже стирає кабами, шахедами, гербери.
Ну, тобто, як кажуть, до кольору, до вибору. Активно, на жаль. Якщо говорити про інший вид їхніх атак, відомо, що вони вже тривалий час використовують двоколісну техніку, мопеди, мотоцикли, все, що з цим пов'язано. Але так само, з того, що нам відомо, намагаються діставатися позицій на автомобілях. Наскільки це поширена практика?
Так, ворог зараз майже відійшов від таких бронегруп великих, які раніше він застосовував, масовані, так як вони в нього не дали бажаного результату, техніка горить, знищується. І зараз ворог перейшов більш на мото, баги, і це не штурмові дії, а це, скажімо так, його змога як хоча б добратися до переднього краю.
Провести, там не говоримо вже провести заміну, а просто завести людей на позицію, там довести їх, щоб вони могли далі опять в пішому порядку йти на наші позиції малими групами.
А як часто ви бачите мотоцикли?
Там це щодня. Ворог щодня намагається прийти на як можна ближче до наших позицій, накопичиться.
Тобто, фактично, угу, прошу.
А як часто використовують піхотні штурми?
Зараз на нашій ділянці, саме де ми стоїмо на Донецькому напрямку, як такових штурмів немає, але ворог постійно йде. Це просто закінчується тим, що ми його знищуємо. Тим, що ми його знищуємо просто на підході. Це групами там по два, по три військових, які йдуть там, прикриваючись посадками, зеленками, аби підійти як можна ближче до нашого краю, так само накопичитись, щоб потім провести штурмові дії. Поки що так, штурмових дій як такових активних немає, але рух ворога йде постійно, вдень і вночі.
Наскільки активно вони останнім часом почали використовувати безпілотники? Ви вже говорили про те, що це різного роду насправді одиниці, і розвідувальні, і ударні. Але якщо говорити про інтенсивність, чи вона зросла або зростає упродовж останнього часу?
Так, інтенсивність застосування ворогом БПЛА вона зростає. Вона інтенсивна, це не можна сказати, що якась конкретно там сьогодні так, завтра так. Ні, вона в нього на кожен день іде інтенсивність дуже велика. Це ті ж самі FPV, ті ж самі там молнії, привіти, які як і по нашим позиціям летять, по передньому краю, по піхотних позиціях, по позиціях пілотів наших, так і по цивільних об'єктах. І з кожним днем вона, ну, на нашій ділянці вона тільки збільшується інтенсивність.
А якщо говорити про росіян, наскільки їхні позиції захищені ребами? Чи це тотально в них? Наскільки це ускладнює вашу роботу?
Так, позиції в них захищені, вони їх захищають засобами РЕБ, і це, скажімо так, ну, сказати, що нам це не мішає, ні, нам це дає, робить велику проблему, але також ж ми намагаємось їх обходити, намагаємось щось придумати своє краще застосувати, знищуємо їхні засоби РЕБ, там, і з таких навіть там поле, житель ми знищували, шторм, діабозол, якщо не помиляюсь, був РЕБ, то, що ми знищили з таких з потужних, але, ну, боремося з цим.
Ви сказали, полежитель – це що таке?
Це засоби РЕБ. Поле і житель, це два окремих.
У них, у росіян з цими назвами це просто якийсь жах.
Поле 21.
То земледіліє, то поле, то жителі, то сонцепьок.
А Орешник?
Просто це якесь збочення. Країна-терорист.
Наскільки ті росіяни, яких ви бачите, оці, що йдуть в штурми, наскільки вони взагалі навчені? Чи їх оцих перших кидають точно на убій і там про підготовку не йдеться? Чи йдеться?
Якщо раніше можна було їх порівнювати, коли був уже там контактний бій, там більш можна було поняти, які не навчені чи ні. Зараз це просто йде, вибачаюсь, тіло в нашу сторону, яке ми знаходимо і знищуємо. То про якусь навченість, так, по якості стрільби вони навчені. Вони, буває, збивають наші ті ж самі FPV і мавіки, які підлітають, збивають, але ну, того результату, який ми запланували, ми добиваємося. Він буде лежати там і все.
Спасибі вам. Ось поки ми говорили, наші глядачі задонатили, зараз вам скажу, 36 тисяч гривень. Але на цьому збір не закривається. Потрібно більше, потрібні реби. Це хоч трошечки полегшить роботу нашим хлопцям і дівчатам. Дякую, що знайшли час нам включитись. Дякую всім, хто задонатив. Пан заступник командира підрозділу «Фенікс» Державної прикордонної служби України, старший лейтенант, був у нашому ефірі.